Шановні друзі, вітаю! Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». Навіть це не одна зустріч, а цим фільмом я хочу розпочати цикл фільмів. Сподіваюся, що все буде добре, я їх запишу. Цикл з 4 фільмів. Приблизно у листопаді минулого року мені на e-mail надійшов лист від колежанки: Олександр Семенович, підкажіть, будь ласка, як розв'язується така ваша задача, яка у вас на екранах. Це задача з підручника «Алгебра» 11 клас, профільний рівень, і в поглибленому ця задача є. Кубік Рубіка, тобто це задача рубрика «Цікаві задачі для учнів неледачих», тобто там олімпіадні задачі зібрані цікаві, там логічні у молодших класах і так далі. Маю сказати, що до цієї задачі є вказівка у підручнику, але колежанка хотіла розв'язати самостійно, що, звичайно, вітається. Я підказав, скористайтеся тригонометричною підстановкою. А коліганка написала у відповідь, а що це? І тоді я зрозумів, що на цю тему треба зняти окремий фільм, або навіть цикл фільмів. Я їх тоді задумав і навіть прикинув сценарії цих фільмів, але війна завадила, і треба дуже багато часу, щоб зняти ці 4 фільми, а задумано 4. І тому я приступаю сьогодні. <laughs> Війна не закінчилася, але треба працювати, треба все-таки учням це і вчителям, і учням пояснити, що це. Значить, історія така. Тригонометрична підстановка, ми з вчителями, в принципі, це знаємо. Ми знаємо про тригонометричну підстановку, коли ми навчалися в університетах. За допомогою тригонометричної підстановки беруться деякі види інтегралів. Я їх, в принципі, трішки нагадаю. Деякі види інтегралів. І приблизно, коли я закінчив університет, у середині, мабуть, 90-х, мені попалася якась задача, яка розв'язується за допомогою тригонометричної підстановки. І мене зацікавила ця тема, і я почав складати подібні задачі. Ну, маю сказати, що тоді я складав багато складних задач. І ці задачі всі описав у своїх статтях. В 99-му році я почав співпрацю з газетою «Математика». Щороку я туди подавав 2, 3, 4 статті, вони друкували. І моя перша стаття у газеті «Математика» була присвячена саме тригонометричній підстановці. Це був 99-й рік, в мене вже там кілька книжок було надруковано на той час. І, в принципі, Треба сказати, що ця стаття і всі решта моїх статей, деяка частина статей, війшли в книгу «Математичні перлини». Я спробую не забути під першим фільмом нашого цикла розмістити посилання, <clears throat> де і як цю книжку можна дістати. І хочу сказати, що задачі, які я тоді склав у середині 90-х років, вони досить складні. Інколи на зустрічах, інколи в мене учні питають, там, скільки задач ви склали, які задачі найважчі, які там найкрасивіші. Ну, я не можу скласти такий там якийсь лист, да, що в мене найцікавіше, ну це якось не те, що не дуже скромно, ну важко себе оцінювати. Да, я думаю, що це мають робити ті, хто користується моїми підручниками, моїми посібниками, задачами. Але якщо казати об'єктивно, то, мабуть, задачі, які я вам збираюся показати в цих чотирьох фільмах, більше з цих задач, ну, будуть входити, може, там в десятку чи в двадцятку найскладніших алгебраїчних задач, які я склав, ну, на цю хвилину. Вони дійсно складні. Вони дійсно складні. Але спочатку давайте я покажу, яку передмову я роблю до своєї статті. У класичному математичному аналізі тригонометричні підстановки використовуються для підінтегральних виразів, що містять радикали. Корінь а квадрат мінус х квадрат, корінь х квадрат мінус а квадрат і корінь х квадрат плюс а квадрат, а також квадрати цих радикалів. А квадрат мінус х квадрат і х квадрат плюс мінус а квадрат. Зручними є для випадку радикала із а, квадратний корінь а квадрат мінус х квадрат підстановка х дорівнює а синус t або х дорівнює а косинус t. Для випадку х квадрат плюс а квадрат під знаком квадратного корня підстановка х дорівнює тангенс t або х дорівнює а тангенс t або х дорівнює а котангенс t. І для випадку корінь квадратний х квадрат мінус а квадрат підстановка х на а синус t або х дорівнює а на косинус t. Ідея тригонометричної підстановки в шкільному курсі математики допомагає звести алгебраїчні вирази, рівняння, нерівності тощо до тригонометричних. І далі дуже важливе зауваження. Зауважимо, що зручно накладати обмеження на t такі, щоб х набував всіх можливих значень з області визначення лише один раз. Тобто розглядати один інтервал монотонності відповідної тригонометричної функції. Далі у статті я пропоную 9 авторських задач, найзручнішим способом розв'язання яких вважаємо метод тригонометричної підстановки. Можливо, станеться так, що до однієї з цих 9 задач або до декількох мої шановні глядачі знайдуть інші способи, можливо, ще більш зручні.
Ну, завдання досить складні. І тому, тобто, відкрию секрет, я їх складав під тригонометричну підстановку, тобто, щоб продемонструвати цей метод. Ну і навіть в найсильніших математичних класах я показував лише деякі з цих задач, ну, не ризикував показати всі. Для фільмів циклу «Тригонометрична підстановка» я обрав дещо інший формат. Мої постійні глядачі, вони знають, що я пропоную задачу, даю можливість подумати над нею, розв'язати, а потім показую розв'язання, просто пишу на планшеті, пояснюю, як це робить кожний вчитель. Я вирішив трішки змінити формат. Дам, звичайно, час подумати, дам, звичайно, час порозв'язувати, але пропоную все ж таки вам вже потім надати готове розв'язання зі своєї книжки, зокрема, і тільки буду окреслювати основні моменти. А ви зможете натискати паузу і, відповідно, дивитися. Я розумію, що це складні завдання. Чому я так роблю? Ну, з тієї причини, щоб фільми були трішки коротше, бо кожне розв'язання буде, якщо я буду розв'язувати сам, писати, це буде 15, 20, 25 хвилин відповідно. Ну, по-перше, навіть до війни я хотів саме так показувати, як покажу. Зараз ще світло тушать. І певна ймовірність є, що можна, ну, скажімо так, що мій ноутбук може не все витримати, <laughs> назвемо це так. Отже, я пояснив. Задача 1. У першому нашому фільмі ми розглянемо тригонометричну підстановку, підкажу вам оцю, де мій олівець. От коли ми не підготувався я як слід, оця підстановка, ось цей радикал і ось ця підстановка, да, у першому нашому фільмі. Тому пропонується розв'язати ось таке чудове рівняння. Підказку ви знаєте. Натискуємо паузу, вперед і вгору. Ну що, якщо ви розв'язали, то мої вітання, звичайно. Давайте розбиратися. Спочатку знайдемо область допустимих значень цього рівняння, і це є значення х від мінус 1 до 1. Тому можлива заміна змінних. Х дорівнює синус t. І як ми казали, щоб Пробігав, нам треба, щоб t пробігало якийсь проміжок монотонності. Ну, наприклад, від мінус π на 2 до π на 2. Так буде легше. Після цього х це синус t, другий радикал у нас перетворюється у модуль косинуса, синус t по модулю плюс модуль косинуса. І тут перший раз у нас грає ця важлива річ. Грає те, що t від мінус π на 2 до π на 2, тобто мова йде про те, що для даного значення t косинус t більше або дорівнює нуля, що дає можливість позбутися модуля. Перший важливий момент. І ми отримаємо рівняння, ну це ж набір такий, ну це набір статті, і ну, теж зайве не хочеться писати в статті. Бо напишеш зайве, буде стаття велика, не візьмуть до друку. <laughs> Отже, ми отримаємо ось таке рівняння: синус куб t плюс косинус куб t дорівнює корінь з 2 на 2. Десь щось таке, по-моєму, було в Сканаві, мені здається. Але там не корінь з 2 на 2, там, по-моєму, одиниця, і воно розв'язується набагато легше. Але спосіб розв'язування такого рівняння, він входить в ерудицію вчителя, безумовно. Отже, розкладаємо суму кубів, і ми попадаємо на дуже цікаву підстановку, яку треба знати. От в мене є рубрика «Треба знати», цю підстановку треба знати. Синус t плюс косинус t дорівнює z. Ось наша z буде. Тоді, що таке z квадрат, задаємо собі питання. Це одиниця плюс 2 синус t косинус t, значить синус t косинус t, ось як виражається через z. І ми попадаємо на рівняння через z, але це рівняння, як легко здогадатися, є кубічним. Звичайно. Мало того, що воно кубічне, то ще вільний коефіцієнт корінь з 2, ну і якось так теорема Безу, наслідки з неї якось не дуже допомагає. Далі ще один прийом, який треба знати вчителю, на мій погляд. Ми домножаємо на корінь кубічний, не перепрошую, на корінь з 2 у кубі. Для чого? Ну, корінь з 2 кубі – це ще 2 корінь з 2, правильно? Значить, ми це робимо для того, щоб отримати корінь з 2z, корінь з 2z два рази, і потім корінь з 2z замінити на нову літеру U. І ось коли ми це замінили, то ми отримали рівняння, до якого вже або можна пошукати Корені серед дільників вільного члена, серед дільників числа 4, або можна такий штучний метод, який я пропоную, тобто виділяється y-2, розкладаємо і отримаємо три корення. На цьому місці треба зупинитися. Ну, по-перше, в ерудицію вчителя має входити ще синус t плюс косинус t, оцінка цього виразу. Ну, тут доводити не буду, я думаю, що доведення є. Ну, давайте в загальному вигляді, добре. А синус t плюс b косинус t, в тому числі і в моїх підручниках є оцінка. Це менше або дорівнює корінь квадратний з кореня квадрат, корінь квадратний а квадрат плюс b квадрат і більше або дорівнює мінус цей корінь. Тобто наш вираз синус t плюс косинус t належить проміжку від мінус корінь з 2 на 2 до корінь з 2 на... А, по-моєму, я і в цій статті довожу. А, да, ось довожу, да. Значить, оскільки синус t корінь з 2 виносимо за дужки, згортаємо і маємо фактичну оцінку. Да, оцей вираз більше або дорівнює мінус корінь з 2 на 2, менше або дорівнює корінь з 2 на 2. Отже, ми маємо оцінку і потихесенько починаємо відпрацьовувати У. Ось цей вираз корінь з 2. Відпрацьовуємо рівняння і згадуємо, що це належить цьому проміжку. Тоді t дорівнює π на 4, і ми маємо перший корінь нашого рівняння. Корінь із 2 на 2. Далі ми відпрацьовуємо з другим коренем і бачимо, що той вираз, який ми отримали, менше мінус одиниці, тому рівняння не має розв'язків. І далі відпрацьовуємо з третім коренем. Отримаємо, що цей вираз задовольняє умові, задовольняє, тому цей корінь треба відпрацьовувати. Тут трішечки погано я скопіював. Ось наша t. Враховуючи, що t належить від мінус π на 2 до π на 2, маємо t ось таке. Ось таке t. А тоді, о, це в мене потухло світло, не за графіком, допишемо цей фільм. Тоді х в нас синус ось такого виразу. Це в нас альфа, це в нас бета. Розписуємо синус альфа, косинус бета по одній з формул косинус арк синуса. Формула вчиться в математичних класах і повинна входити в ерудицію вчителя. Спокійнісінько розписуємо, розкладаємо, спрощуємо. Ну і отримаємо ось такий шикарний другий корінь. Абсолютно шикарний. Всі ці рівняння, які я складав у середині 90-х, вони перевірялися тоді калькулятором, ну зараз можна перевірити комп'ютер.
Ну що, світло нам повернули, хоч і не по графіку виключали, і можна продовжити нашу зустріч з першою тригонометричною підстановкою. Ось таке рівняння, воно на ваших екранах. В принципі, підказка є. Перша тригонометрична підстановка. Натисніть паузу і спробуйте його розв'язати. Ну, шановні друзі, якщо ви ввели заміну, я візьму ручку, х дорівнює синус t, ну, цілком можливо, що не дуже то і вийшло. А може вийшло, не знаю. Я вводив заміну х дорівнює косинус t. Чому? Ну, t обмежили t від 0 до π, обмежили, тобто це проміжок монотонності, один з проміжків монотонності функції косинус. Маємо синус по модулю з першого радикала, от звідси, але оскільки t від 0 до π, то синус t більше або дорівнює 0, модуль знімаємо. Ось що виходить. Чому так задумане рівняння? Так задумане рівняння для того, щоб потихеньку було згортання. Тобто отримали отут синус 2t, потім синус 4t і вийшли на синус 4t дорівнює 1 друга. І тут пропонується все ж таки не писати ту загальну формулу мінус 1 в степені k. Чому? Тому що нам, в принципі, треба окремо виділити ті t, які будуть належати проміжку від 0 до π. Окремо виділити. Тому це точка в нас π на 6, це точка 5π на 6, і додаємо період 2πk, ділимо на 4 і, враховуючи обмеження, нагадую, обмеження t від 0 до π, ми отримаємо 4 значення t. 4 значення. Повернемося до підстановки, оскільки в нас х, нагадую, це косинус t, значить нам залишається знайти косинуси цих чотирьох, в принципі, не банальних кутів, назвемо це так. Ми використовуємо формулу косинус квадрат альфа, це 1 плюс косинус 2 альфа на 2. Звідси знаходимо косинус альфа, але обов'язково враховуємо додатнє чи від'ємне. Косинус π на 24 – це число додатнє, радикал зі знаком плюс.
А π на 12 це π на 3 мінус π на 4. Використовуємо відому формулу косинус різниці. І після спрощень ось такий в нас перший корінь. Косинус 13 π на 4, косинус на 24, перепрошую. Косинус 13 π на 24 число від'ємне. Перед радикалом знак мінус, виконали відповідні перетворення. Косинус 5 π на 24 додатнє, косинус 17 π на 24 від'ємне. І ось <laughs> наша відповідь. Х1 перший, третій корінь можна об'єднати, ось тут плюс-мінус, другий і четвертий можна об'єднати плюс-мінус. Ну, такі не <laughs> банальні корені цього рівняння. Отак, шановні друзі, ми познайомилися з першою тригонометричною підстановкою. Якщо моє відео було вам корисно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк відео. А нас скоро буде чекати зустріч з другою тригонометричною підстановкою.